Едгар Аллан По. Бочка Амонтільядо. Тисячі кривд терпів я від Фортунато. Скільки було снаги. Та коли він за тяжку зневагу насмілився мені учинити, я заприсягся йому віддячити. Хто добре знає мою натуру, ви ж не подумаєте, одначе, що я перед ним грозився. Кінець кінцем я мусив йому відплатити. Це була річ зовсім певна. Але сама певність моєї ухвали виключала можливість риску. Я мусив не тільки його покарати, ба й покарати безкарно. Це не значить помститись за кривду, коли сам месник попадає під кару. І це однаково не є помста, коли месник не появить себе тому, хто його скривдив. Само собою ясно, що я ні словом, ні ділом не дав Фортунато приводу сумніватись в своєї доброзичливості. Я й далі, як повелося, усміхався йому в лице, а він не бачив, що тепер я сміявся мислям про скору його загибель. Він мав слабу точку, цей Фортунато. Хоч у всьому іншому заслуговував на повагу, а навіть побоювання. Він пишався тим, ніби майстерно знається на винах. Мало хто з італійців має в собі правдивий дух майстерності. Здебільшого їхній жар здається на те, щоб уловити слушний час і нагоду та, обшарх, та обшахрати англійського чи австрійського мільйонера. Щодо картин та коштовностей, Фортунато, як інші його земляки, шарлатанив. Зате як заходило за старі вина, тут він був сама щирість. Під цим поглядом я дуже з ним не різнив. Я був сам тямущий на італійські вина і скуповував їх де тільки міг. Це було надвечір, під час найбуйнішого карнавального шалу, коли я спіткав свого друга. Фортунато привітав мене надзвичайно палко, бо вже добре підпив. Він був у костюмі блазня. На ньому ясніло тісне облите строкате убрання, на голові стриміла стіжком шапка із бубонцями. Мені так приємно було його побачити, що я думав, ніколи не випущу його руку із своєї. Я сказав йому: «Мій дорогий Фортунато, от щаслива зустріч! Як ви добре сьогодні виглядаєте! Але я оце дістав бочечку, ніби амонтільядо, і маю деякий сумнів». «Що?» – сказав він. «Амонтільядо? Бочку? Неможливо. Всередині карнавалу».
Я маю сумнів, відказую, і зробив таку дурницю, що заплатив повну ціну, як за Амонтільядо, не порадившись з вами. Вас ніяк було знайти, а я боявся втеряти таку нагоду. Амонтільядо. Я маю сумнів. Амонтільядо. І мушу його розрішити. Амонтільядо. Може, вас десь запросили, то я піду до Лукезі. Уже хто розбирається в винах, так це він. Він мені скаже. Лукезі не скаже, де Амонтільядо, де Херес. А є ж такі божевільні, що кажуть, ніби він смаком дорівнює вам. Ходімно. Куди? До вас у льохи. Друже мій, ні. Я не хочу так зловживати вашу добрість. Я бачу, вас десь запрошено. Лукезі? Нікуди мене не запрошено. Ходім. Мій друже, ні. Не запросене, а от холод який, я бачу, ви змерзли. В льохах неможлива вогкість. Там салітрою всі стіни взялися. Нічого, ходім. Холод – це фрашки. Амонтільядо. Вас обдурили. А що той Лукезі, так він і херес не одрізнить від Амонтільядо. З цими словами Фортунато заволодів моєю рукою. Наклавши чорну шовкову маску та вгорнувшися добре в плащ, я дався потягти себе до палацу. Дома не було ні душі. Челядь вся позникала десь розважатися на честь свята. А я сказав їм зарані, що не вернуся до ранку, і пильно наказував не відлучатися з дому. Цього було досить, я знав гаразд, що вони позникали всі до одного. Скоро я покажу тільки спину. Я взяв із світильниць, із світильниць два факели і, давши один Фортунато, направив його через ряд покоїв до ходу, що вів у льохи. Довгими покрученими сходами спускався я вниз, припрошаючи його обережно іти за мною. Ми зійшли нарешті до підошви спуску і стали на вогкому ґрунті Монтрезорівського підземелля. Друг мій йшов непевними кроками, і бубонці на високій шапці брязкотіли йому, як він ступав. «Барило», – сказав він. «Воно далі», – я відповів. «Але гляньте, яке тут біле мереживо блищить по стінах печер». Він повернувся до мене і втупив мені у вічі затягнені плівкою баньки, що спливали п'яними слізьми. «Салітра?» – вимовив він нарешті. «Салітра», – вимовив, відмовив я. «Давно вже у вас цей кашель?» Кхи-кхи, кхи-кхи.
Кхи-кхи-кхи. Мій бідолашний друг не годен був відповісти цілих кілька хвилин. Пусте, вимовив він кінець кінцем. Ходім, сказав я рішуче, ходімо назад. Ваше здоров'я річ неоціненна. Ви людина заможна, поважна, вас люблять, вами дорожать. Ви щасливі, як я колись був. Втратити вас – це була б завелика шкода. Я, звісно, нічого не значу. Ходімо назад. Ви заслабнете, а я не можу це взяти на себе. До того ж, Лукезі... Годі, сказав він. Кашель дурниця, він не вб'є мене. З кашлю я не помру. Ну, що ж, відповів я. І справді, я не подумав би дурно вас турбувати. Але ви повинні як слід берегтися. Потягніть на цього, це медок, він захистить вас від вогкости. Я відбив шийку одній з пляшок, витягши її з числа подруг, що лежали довгою лавою далі. Пийте, сказав я, подаючи йому вино. Він підморгнув мені і підніс вино до губів. Він гаявсь і фамільярно до мене покивував, а бубанці дзвенили, дзвонили. П'ю, сказав він, за мерців, що лежать тут довкола. А я за ваш довгий вік. Він знову взяв мене попід руку, і ми рушили далі. Які величезні підземелля, сказав він. Монтрезори, я відповів, це великий численний рід. Я забув ваш герб. Золота величезна людська нога на лазурному полі. Вона давить змію, що звилася і вгризлась жалом у п'яту. А девіз? Ніхто мене не зневажить безкарно. Ловко, сказав він. Вино вигравало йому в очах, і бубанці дзвонили. Мою власну уяву розігрів цей медок. Поміж стінами із навалених купою кісток, упереміж з барилами й кухвами, ми прийшли аж у найдальші глибини підземелля. Я знову став і на цей раз зважився узяти Фортунато за руку повище ліктя. Салітра, сказав я, гляньте, її більше дедалі. Вона як мох звисає із стін. Ми під ложем ріки. Тут вогкість стікає краплями поміж ці кості. Ні, вертаймо назад, поки не пізно. Ваш кашель. Це пусте, відказав він. Ходім далі. Але перше іще ковток. Де ваш медок? Я розбив і подав йому пляшку де граве.
Він випорожнив її одним духом. Очі йому спалахнули диким вогнем. Він зареготав і підкинув пляшку угору з жестом, що його я не зрозумів. Я глянув на нього здивовано. Він повторив свій жест. Чудний якийсь жест. «Не розумієте?» – він спитав. «Не знаю», – відказав я. «Так ви не в братстві?» «Як? Ви не належите до масонів?» «Так, так», – сказав я, – «так, так». «Ви? Неможливо. Ви масон?» «Масон», – відказав я. «Знак», – сказав він. Ось він. Я відповів, витягаючи каменярську лопатку з-поміж складів мого плащу. «Жартуєте?» – скрикнув він, подаючись кілька кроків назад. «Але ж ходім до Амонтільядо». «Хай буде», – сказав я, ховаючи лопатку назад під плащ та подавши йому знову руку. Він тяжко на неї оперся. Ми пішли далі своїм шляхом, шукаючи Амонтільядо. Ми поминули шерег низьких склепінь, спустилися, знову пройшли іще далі і, спустившися знову, прийшли до глибокого склепу, де в задушливому повітрі наші факели не світились, а радше тліли. В найдальшому закуткові склепу відкрився іще один, менший відділ. Його стіни були облямовані людськими останками, що громадилися аж до склепіння вгорі, як у старих катакомбах Парижу. Три сторони цього другого відділу мали іще цю оздобу. Від четвертої кості були пооткидані і лежали мішма по землі, в одному місці згромаджені височеньким валом. За цією стіною з накиданих кісток ми побачили іще одну нішу, углиб на яких чотири фути, ушир на три, височиною на шість чи сім. Цю нішу не призначалося, видно, ні для яких спеціальних завдань. Вона становила просто переміжок між двома величезними підпорами, що на них лежало склепіння катакомб. А тилом їй була одна із зовнішніх стін, виведена з міцного граніту. Даремно спитувався Фортунато освітити глибину цієї ніші, піднісши свій тьмяний факел. Слабе світло не дозволяло нам побачити її межі. «Будь ласка, – сказав я, – отут і є Амонтільядо. А що Лукезі?» Він невіглас, перебив мій друг, непевним кроком рушаючи далі. А я йшов за ним слід у слід. Він зразу досяг краю ніші і, побачивши, що далі не пустить суцільний камінь, ошаліло став.
Ще мить, і я прикував його до граніту. На гранітній поверхні були дві залізні клямри, яких два фути одна від одної в горизонтальному напрямі. З однієї звисав короткий ланцюг, на другій був висячий замок. Перекинувши ланцюг через поперек, це було діло кількох секунд замкнути його. Фортунато занадто був вражений, щоб опиратися. Витягши ключа, я відступився з ніші. «Поведіть но рукою по стінах», – сказав я. «Хіба ж не чуєте там салітри? Справді, тут надзвичайно вогко. Ще раз дозвольте благати вас повернутись. Ні. Тоді я вас е- доконче мушу покинути. Але перше мушу віддати вам всю невеличку увагу, яка тільки є в моїй силі». «Амонтільядо!» – погукнув мій друг, досі ще не отямившись від, від несподіванки. «Слушно», – сказав я. «Амонтільядо». З цими словами я заходився біля купи кісток, що за них я вже згадував. Розкидавши їх, я скоро знайшов каміння та вапно з піском для мурування. З поміччю цих матеріалів та моєї лопатки я притьмом взявся замуровувати вхід до ніші. Ледве я закінчив перший шар мурування, як уже спостеріг, що Фортунато в значній мірі протверезів. Першим знаком цього був тихий болісний крик з глибини печери. Це не був крик п'яного. За ним настало довге і уперте мовчання. Я поклав другий шар, і третій поклав, і четвертий. І тут я почув скажене гримотіння ланцюгом. Гриміт тривав кілька хвилин. На цей час я спинив роботу і сів на кістках, щоб краще потішитися цим гуком. Коли врешті він перестав, я знову узявся до лопатки і закінчив без перепину п'ятий, шостий і сьомий шар. Мур здіймався вже в рівень з моїми грудьми. Я знов припинив роботу і, закріпивши факел в муруванні, освітив слабим його світлом постать у глибині. Шерег гучних і пронизливих зойків, вибухнувши з горла прикутої в пітьмі постати, здавалось, нагально откинув мене назад.
На коротку мить я завагався. Я весь тремтів. Вихопивши рапіру, я узявся ширяти нею кругом у ніші. Але хвилеве роздум'я мене заспокоїло. Я поклав свою руку на міцне мурування підземілля і відчув задоволення. Я знов підійшов до своєї споруди. Я відгукувався на цей лемент. Я був як луна, я вторував йому. Я повершив його силою і протяжністю вигуків. Так я зробив, і крикун замовк. Це була тепер північ, і робота моя доходила краю. Я закінчив уже восьмий, дев'ятий шар. Я поклав частину останнього, одинадцятого. Лишався один єдиний камінь – покласти і закріпити. Я підняв його на превелику силу. Я вже майже помістив його в належне місце. Але тут із ніші залунав тихий сміх, що від нього волос мені став диба на голові. За ним почувся печальний голос, що в ньому я на силу пізнав благородного Фортунато. Ха-ха-ха, хи-хи, от справді чудесний жарт, от так штука. Здорово посміємось над нею в палаццо. Хі-хі-хі, за пляшкою нашого вина, хи-хи-хи. Амонтільядо, сказав я. Хи-хи-хи, хи-хи-хи, так, Амонтільядо. Але чи не занадто пізно? Чи не чекають на нас у палаццо пані Фортунато та інші? Годі, ходім уже. Так, сказав я, ходім уже. Монтрезоре, Божим ім'ям заклинаю. Так, сказав я, Божим ім'ям. Але на ці слова я даремно жав, ждав відповіді. Мене не терпіл, мені не терпілося. А я вголос покликав його. Фортунато! Жодного звуку. Я просунув факел в отвір, що іще лишався, і кинув його всередину. Мені відповіло тільки дзвеніння його бубонців. Мені стало млосно від випарів підземелля. Я поспішив закінчити роботу. Я вложив на місце останній камінь, я закріпив його. Проти нового мурування я знову звів, як було, вал із кісток. Минуло вже півстоліття, і ніякий смертний не зрушив їх. В мирі хай почиває.